Ніколи б не подумала, що в мою найскрутнішу хвилину мені допоможе свекруха. Коли 10 років тому Віктор привів мене знайомитися з нею, по моїх плечах пробіг такий холод, що словами не передати. Одним словом, Ніні Василівні я не сподобалась, і я це зразу помітила. Справа в тому, що моя свекруха дуже сильна і вольова жінка. Практично все життя вона пропрацювала в сільській раді секретаркою. Для села це неабияка посада. Люди подейкували, що її боялися більше, ніж самого голову сільради. Також Ніна Василівна практично сама звела два величезних будинки поряд один з одним і поставила на ноги двох своїх синів. Вони обоє закінчили університет і працюють на дуже гарних посадах. Чоловік свекрухи вже 20 років як на заробітках. Справно присилає гроші, приїжджає один раз на рік на зимові свята. Здається, мою свекруху це не бентежить, як і те, що всі навколо знають, що у свекра за кордоном давно інша жінка, тож чоловік живе, як тепер модно казати, на дві сім'ї. Незважаючи на те, що за мірками свекрухи я не підходила її синові, в жодному разі, після весілля вона таки дозволила нам оселитися в новому просторому будинку, який вона збудувала поряд із своїм спеціально для старшого сина Віктора, тобто мого чоловіка. Вона ж мріяла, як син приведе багату невістку, і вони будуть жити, поживати і добра наживати. А тут на горизонті з'явилась я, абсолютно без нічого. Ми були щасливі. Почали обживатися в новому домі. Незабаром у нас з'явився синочок. Свекруха до нас не втручалася, хоч і жила поряд. Заходила тільки у свята або по справах. Так ми прожили 5 років. Чоловік за цей час зробив дуже успішну кар'єру на роботі. До його думки завжди прислухалися і його поважали. Та з часом я стала помічати, що мій чоловік охолов до мене, часто затримувався на роботі. Спочатку саме роботу я й вважала причиною нашого віддалення, але десь глибоко в душі у мене закралася думка, що у нього з'явилася інша. Я не помилилась. На день народження нашого синочка, єдиного подарунка, якого я просила і просила дитина, це було те, щоб тато був присутній. Віктор і справді не запізнився, відклав всі свої справи на роботі і весь час провів з нами. На одну мить мені навіть здалося, що існування іншої жінки в житті мого чоловіка я собі вигадала, але це було просто затишшя перед бурею. Ми вклалися наспати, і чоловік попросив мене присісти. Спокійним і рівним голосом повідомив, що зустрів іншу, що збирається жити з нею, а я з дитиною, щоб їхала до своїх батьків. Виявляється, у нього цей роман вже давно. Просто він чекав слушної нагоди, хотів, щоб сину виповнилося хоча б 5 років.
Я не вірила у те, що чула. Тієї ночі я не спала, не змогла заснути. В голові крутилися думки, як жити далі. Зранку чоловік пішов на роботу, а до мене забігла свекруха. Я не дуже хотіла, щоб вона переможно зловтішалася моїм сльозам, тому намагалася з усіх сил триматися. Та, виявляється, свекруха прийшла не за тим. Я все знаю про Віктора і хочу тобі сказати, що вперше в житті я не підтримую свого сина. Якщо хоче, нехай іде. Він просто повторить долю свого батька. Але кривдити онука я не дозволю. Свекруха твердо винесла свій вердикт. Ти з онуком залишаєшся жити тут, Віктору я вже про це повідомила. Я була ошелешена. Свекруха, яка з перших днів мене не любила, зараз пропонує мені такі нереальні речі. Віктор з своєю новою пасією пішов жити на знімну квартиру. З мамою перший час він не спілкувався. Потім холод в їхніх стосунках став трохи меншим. Інколи я бачила, як він заїжджає до свекрухи. Нову невістку Ніна Василівна так і не прийняла, принаймні поки що. Віктор платить аліменти, я влаштувалась на роботу. Син скоро піде в перший клас. Начебто все налагодилося, але я зовсім незатишно почуваю себе в домі свекрухи. Хоча вона і поступила щодо мене і онука дуже благородно. Що робити і як далі бути, я не знаю.